Американка українського походження, конгресвумен-республіканка Вікторія Спартц заявила, що українці мають поступитися територіями і вимагати відставки президента Володимира Зеленського.
Thank you, Mr. Speaker. I think we have a lot of important discussions, this Congress, but there is one important discussion.
Про це вона сказала в інтерв'ю The Telegraph.
Я просто не розумію, як Україна може позиціонувати себе так, щоб вимагати зберегти території. Якби вони вигравали війну, це була б зовсім інша справа. Як я сказала 2 роки тому, краще вигравати війни настільки швидко, як тільки можете. Затягування зазвичай не дуже добре закінчується для демократії.
Крім того, конгресвумен підтримує рішення президента США Дональда Трампа вести переговори з російським диктатором Володимиром Путіним, заявивши, що легких рішень не буває. Ба більше, The Telegraph пише, що Спартц з презирством ставиться до колишнього президента США Джо Байдена і, мовляв, його можна порівняти лише з презирством, з яким вона ставиться до президента України. Крім того, видання нагадує, що після сварки між Зеленським і Трампом в овальному кабінеті конгресвумен звинуватила президента України в тому, що він нібито зробив ведмежу послугу українському народу і образив американського президента. Також Вікторія Спартц закликала український народ проголосувати проти президента України Володимира Зеленського, буцімто заради досягнення тривалого миру. Зазначимо, що конгресвумен від республіканської партії Вікторія Спартц, яка народилася в Україні, неодноразово відзначалась у непослідовній позиції. У перші дні повномасштабного вторгнення у промові до Конгресу політикиня вперше назвала війну Російської Федерації проти України геноцидом. Далі Спартц була однією з перших, хто закликав Байдена передати Україні ATACMS. Її вважали одним з символів боротьби за надання допомоги серед республіканців. Була поряд з президентом США під час підписання ленд-лізу, а ще здійснила 6 візитів разом із колегами-конгресменами на лінію фронту. Згодом риторика Спартц дещо змінилась. Політикиня визнала, мовляв, відносини з офіційним Києвом у неї не дуже склалися. Зокрема, торік конгресвумен від республіканської партії заявила, що не голосуватиме за запропонований Сенатом США пакет допомоги Україні у розмірі 60 мільярдів доларів. Максим Турчинський, телеканал НТА.